Усім величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі, вітаю вас у новому відео. Сподіваюся, що з вами, вашими близькими та рідними все добре. Перемога уже близько. А сьогоднішнє відео буде про мої... Секундочку. Порожні баночки, які я збирала приблизно два місяці, але буду з вами відвертою. Більшість засобів я просто викинула, так як я забула, що я їх збираю. Ну, в цьому вся я. За вікном граються дітки. А я хочу подякувати своїм підписникам, яким, яких у мене аж сімдесят сім. Насправді буду відвертою, коли я створювала цей канал, я не думала, що я зможу набрати навіть десять. Я не думала, що людям буде цікаво дивитися, слухати мене, а виявилося все навпаки. І хоча у мене невелика аудиторія порівняно з іншими каналами, кожен підписник, кожна підписка, кожен коментар, кожен лайк, кожен перегляд для мене дуже цінний. Тому дякую, що залишаєтеся зі мною, дякую, що дивитеся мене, дякую, що підписуєтеся на мене. Це все дуже цінно. Всіх обіймаю і передаю величезний поцілунок. Ну а зараз нова рубрика на моєму каналі, яка буде називатися «Порожні баночки». Так, дуже оригінально. І скажу відразу, тут у мене є все від догляду за волоссям до парфумів та декоративної косметики. Але із декоративної косметики тут лише туш та а, підводка для очей, карандаш. Ні, це не карандаш, це підводка для очей, щоб малювати стрілки. Боже, я навіть не знаю, як вона називається. Але добре, по ходу діла розберемося. Добре, тоді давайте починати. Рекомендую почати із догляду за волоссям. Скажу відразу, що у мене жирна шкіра голови і волосся я мию кожного дня або раз у два дні, при умові, що на другий день я ношу хвостик або зав'язую собі долічку. Тому весь мій догляд за волоссям, а саме шампуні, спрямовані на те, щоб волосся залишалося чистим якомога довше. І перше, що кидається мені в очі, це шампунь від о джі екс. В його складі є кокосове вугілля, за рахунок чого він має світло-сіре забарвлення, також тут є осад, це є нормальним. А цей шампунь був розроблений спеціально для того, щоб почистити шкіру голови, він так і зветься Purifying або Detox шампунь. Але скажу одне, зі своєю функцією на, на моєму волосі він не справляється взагалі. Після того, як я використала цей шампунь, волосся було грязним, корені були, знаєте, такі наче погано промиті, хоча я їх добре промила. І до, і до вечора волосся вже виглядало жирним. Тому рекомендувати я його не можу і більше я його не куплю. І наступне це шампунь від Neutrogena T-Gel для жирної шкіри голови та проти лупи. І скажу одне, зі своєю функцією цей шампунь справляється на всі сто відсотків.
Волосся навіть на другий день виглядає більш-менш чистим. Не скажу, що можна носити волосся розпущеним на другий день, але у хвостику чи в дулічці воно виглядає нормальним. Також цьому, цього шампуні є функція проти лупи Anti-Dandruff. Мій чоловік використовував цей шампунь і шампунь тієї ж самої марки, але трішки інакший. І лупа після використання цих двох шампунів зникла. І останній шампунь із сьогоднішнього списку – це шампунь від Aussie або Aussie, не впевнена, не знаю, як правильно. Цей шампунь не йде для жирної шкіри голови, мається на увазі, що на ньому не пише, що це для жирної шкіри голови, тут пише для сухого волосся. Але незважаючи на, на це, цей шампунь дуже круто очищає шкіру голови, волосся після першого використання просто скрипить. І так же само, як і цей шампунь, волосся після Aussie виглядає більш-менш чистим навіть на другий день. Просто, не знаю, любов з першого погляду. Також від цього бренду у мене є кондиціонер для волосся та незмивашка, спрей для волосся. Спрей у мене тут ще половину, а от кондиціонер уже майже закінчується. Тому, якщо побачите десь оцей бренд, рекомендую до покупки. Ну і щоб завершити тему догляду за волоссям, давайте поговоримо про скраб та нічну маску від Lador. Почнемо зі скрабу. Купувала я його в Єві. Мені здається, всім відомий факт, якщо у вас жирна шкіра голови або є лупа, або ви дуже часто використовуєте стайлінгові засоби, то скраб для шкіри голови вам просто необхідний. Незважаючи на те, що я називаю його скрабом, він скрабом по суті не являється, тобто в ньому немає таких, знаєте, важких, грубих абразивних частинок, він більше як крем для шкіри голови, але з дуже приємним післяефектом. Після використання цього скрабу на шкірі голови з'являється приємний холодок, який зберігається навіть після того, як ви цей скраб змили. Використовувала я його приблизно два-три рази на тиждень. Після того, як я волосся промила шампунем, я нанесла цей скраб на шкіру голови, промасажувала приблизно одну-дві хвилини та змила. Тому, якщо ви шукаєте скраб для шкіри голови, я цей скраб можу рекомендувати. Можете спробувати. І остання це нічна маска для волосся від Lador, яку не потрібно змивати. Купувала я її в Єві, здається, п'ятдесят чи шістдесят гривень за двадцять мілілітрів. І буду відвертою, жодного якогось класного ефекту на своєму волосі я не побачила, але варто сказати, що в мене волосся не пошкоджене, волосся, на мою, на мою думку, в мене в хорошому стані, воно не сухе. Тому, можливо, на якомусь іншому типові волосся, бо якщо волосся пошкоджене, ця маска і дасть якийсь, не знаю, крутий ефект. Але запах у неї класний.
Добре, з доглядом за волоссям ми розібралися. Тепер давайте почнемо з доглядом за, з догляду за шкірою. І хочу почати я із бренду Елф. Ось ці три баночки я купувала в один і той же самий день. Це бальзам для очищення шкіри, для двохетапного очищення шкіри. Наступний це крем з гіалуроновою кислотою та пептидами. І ось цей тонер я отримала в подарунок. Давайте почнемо із самого поганого. Цей тонер просто жахливий. В його складі є алкоголь, і коли ви відкриваєте цей тонер, наливаєте його, не знаю, собі на ватний диск або на руку, з'являється такий запах домашньої горілочки, такої домашньої самогоночки. Наступний це крем-гель з гіалуроновою кислотою та пептидами. По назві це не крем, а просто якийсь скарб. В реальності все набагато, набагато простіше. Цей крем я використовую як крем для рук або для ніг, і цьому є величезне виправдання. Після того, як ви нанесли цей крем на шкіру обличчя, з'являється такий, знаєте, така жирна плівка, яка дуже погано впитується в шкіру, і шкіра, шкіра обличчя після цього крему виглядає як такий смачнющий жирний млинець. І останнє, що я на сьогодні покажу з цього бренду, це очищаючий бальзам для двохетапного очищення шкіри. Тут у мене залишилося буквально трішечки по краєчкам, сьогодні-завтра він уже закінчиться. А, насправді він не є поганим, він не, але він не є супер класним. За свою ціну і своєю функцією, а саме очищення шкіри від бруду, а, макіяжу, він справляється нормально. Чи буду я його повторювати? Скоріше всього, ні, тому що я нещодавно купила собі новий очищаючий бальзам від Beauty of Joseon, і він мені подобається набагато більше, ніж ось, ось цей бальзам. Далі у нас буде тонер від Avène, хм, якась плямка. Насправді це поки один із найкращих тонерів, які я коли-небудь використовувала. Конкурентом його може бути тонер із центелою. Але ми зараз говоримо конкретно про цей тонер. Він дуже класно зволожує шкіру, так як я використовую ретинол та кислоти у своєму догляді, тому етап тонізування шкіри я не пропускаю ніколи. Цей тонер забере будь-яку стягнутість шкіри, яка може бути після вмивання, якщо у вас а, жорстка вода, така як і у мене, наприклад, або після якихось агресивних пілінгів, або ви просто хочете зволожити, відновити пі ейч баланс. Тому без перебільшень я його можу рекомендувати. Наступна у нас ось така маска. В свій час вона була доволі таки популярною. В її складі є вітамін А та вітамін С. Вона є нічною маскою, тобто вона повинна зволожувати, не знаю, робити шкіру, шкіру більш сяючою і так далі. Але жодного ефекту на своїй шкірі я не побачила, рекомендувати я її не можу.
Далі у нас гіалуронова кислота від The Inkey List, і це вже моя, здається, друга баночка, чи то третя баночка, не пам'ятаю. Про гіалуронову кислоту у мене є окреме відео, посилання з'явиться десь тут, я рекомендую до перегляду. До речі, це єдина кислота, яку можна використовувати після ретинолу та кровавого пілінгу. Вона дуже класно зволожує шкіру, але є свої нюанси. Гіалуронова кислота дуже, дуже класно працює у вологому середовищі, тому перед нанесенням її на шкіру, шкіру рекомендовано змочити. А далі у нас кровавий пілінг або кислотний пілінг від The Ordinary. Тут без слів, це вже моя третя баночка. До речі, у мене також є окреме відео про цей пілінг. А тут у нас мультипептидна сироватка для густішого волосся від The Ordinary. Причиною покупки саме цієї сироватки була, було, була втрата волосся після ковіду, тому я намагаюся відновити густину, яка була до. Не можу сказати, що ця сироватка спровокувала ріст нових волосків, але нові волоски у мене з'явилися, і по моїм відчуттям волосся у мене відросло. Я собі куплю ще одну, тому що, на мою думку, двох місяців для того, щоб побачити результат на волосі, недостатньо. Далі у нас ретинол від The Ordinary. Так, я прекрасно знаю про мінуси такого ретинолу. Я наслухалася дуже багато поганих відгуків на українському тіктоці. Справа в тому, що на англомовному ютубі там чи тіктоці ніхто його так не сварять, як, не знаю, українські б'юті-блогери. Тому два роки назад я, орієнтуючись на англомовні відгуки, купила для себе ось такий ретинол і жодного разу про це не пожалкувала. Це, до речі, моя вже друга баночка, перша була у нуль цілих два десятих відсотка. Тому про ретинол я розповім вам у своєму наступному відео. Цей крем дуже класно зволожує мою комбіновану шкіру, особливо коли приходять холода, шкіра почуває себе дуже добре, вона не лущиться, не стягується. Ну, не знаю, цей крем мені дуже сильно подобається, я готова купляти його і знову, і знову. При нанесенні на шкіру може з'явитися відчуття, що цей крем погано розмастився або погано поглинається шкірою. Насправді це не так. Якщо залишити його буквально на декілька секунд, він дуже швидко поглинається у шкіру, і шкіра після виглядає максимально зволоженою та, знаєте, такою ніжною та приємною на дотик. Одним словом, цей крем мені сподобався. На заміну цього крему я собі купила ось такий крем від Kiehl's.
Боже, цей крем, дівчата, коштував мені двадцять п'ять фунтів. Це одна із самих найдорожчих покупок, які для, для шкіри, які я коли-небудь робила. І знаєте що? Ось цей крем і поруч не стоїть із кремом від The Ordinary. Так, він також дуже класно зволожує шкіру, дуже добре поглинається шкірою, не залишає жирної плівки. В нього, знаєте, більш легенька, легша текстура, я вам покажу далі. Але ціна двадцять п'ять фунтів проти восьми фунтів. Ось текстура крему від Kiehl's. Я б сказала, що це схоже щось до гелю. Теж дуже круто, як я вже говорила, поглинається шкірою, шкіра зволожена, м'ягенька на дотик, на дотик, крем приємний, не викликає ніяких, не знаю, сторонніх відчуттів. Тому особисто я вибираю крем від The Ordinary. Він мені подобається більше, враховуючи його ціну. Далі, дівчата, це один із найкращих зволожуючих кремів, які я коли-небудь пробувала. Його ціна два фунти, але такої зволоженої шкіри в мене в житті не було. Тому якщо ви побачите десь цей бренд в магазині, беріть, навіть не сумнівайтеся. Якщо ви, як і я, любите запах а, парфумів Baccarat Rouge, але вам жаль віддавати тих грошей, тих грошей, які за, за нього просять, то ось ці парфуми являються, на мою думку, найближчою копією цього легендарного аромату. Що компліменти були як від жінок, так і від чоловіків, так як цей запах являється унісекс.
Фух. Дякую, що переглянули це відео, дякую, що були зі мною. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам така рубрика, як вам така ідея робити огляди пустих порожніх баночок раз в місяць або, наприклад, раз у два місяці. Знову ж таки, всім дякую за перегляд, бережіть себе та своїх рідних. Побачимося в наступному відео.